Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на дуже таку цікаву тему, чого ви вкладаєте купу грошей в таргет, а результати не ті, які ви хочете. Почнемо з того, хто я така і чого вам варто взагалі мене слухати. У мене своя маркетингова агенція, і ми займаємось просуванням бізнесів і експертів. Ми маємо досвід роботи з тридцять п'ятьма плюс нішами, чотири роки практичного досвіду. Ми працюємо з ринком як України, так і Європи, так і Америки. Також наша класна перевага в тому, що ми дуже розуміємось на інфопродуктах, на товарці і на інфобізі, тому що дуже часто саме такі до нас приходять бізнеси і експерти, але ми знаємось на всьому. Давайте перейдемо тепер до самої теми, чому все-таки немає того результату, який ви хочете, що не так, чи проблема в спеціалісті, чи в контенті, чи ви щось неправильно розумієте. Давайте поступово розбиратись. Е, реально дуже часто у нас така ситуація, коли приходять клієнти, у них був негативний досвід роботи, вони винять у всьому спеціаліста. Да, є такі випадки, коли є вина спеціаліста, і тут тоді треба просто розуміти, як ви обираєте цього спеціаліста, по яких критеріях. Повірте мені, не завжди кейси якось показують експертність людини. Вам треба спочатку поспілкуватися з нею особисто, послухати її думки, її стратегію, як вона бачить просування саме вашого бізнесу, який в неї хід думок, і далі від цього відштовхуватись. А далі в кінці ви можете подивитися на її кейси і розуміти, чи хочете ви взагалі працювати. Але в першу чергу вона вам має відгукуватись як людина. Це прям дуже такий важливий факт. От і є одна річ, яку я постійно помічаю в підприємців, коли вони до нас приходять на таргет, те, що вони думають, що таргет – це якась чарівна пігулка, і якщо вони запустять таргет, то це, знаєте, буде отак от зразу там купа продажів, класні результати, всі ми довольні, всі щасливі. Ну, якщо було б все так легко, то, напевно, не існувало б таргетологів і не існувало б агенції. Тому дуже часто, в чому проблема? В контенті. Базова річ, як би казалось, контент, що тут такого, всі ми робимо контент. Але вміти контент правильно подати – це теж ще те випробування. І як його знімати, що взагалі з цим робити? Е, наша перевага в тому, що ми завжди клієнтам надаємо рекомендації по тому, який контент знімати. Ми прописуємо детальне Т З для контент-мейкера, і контент-мейкер або ес ем емник відзнімає по тому Т З, там включно з сценаріями, що дуже спрощує ситуацію. Але що я взагалі пораджу по контенту? Я дуже раджу не типу брати і копіювати своїх конкурентів, а ними просто надихатися і розвивати свою надивленість. Якщо ви зайдете в мої шорти, там є одне відео, де я саме аналізую відео студії лазерної епіляції, яке залетіло на вісім з половиною мільйонів.
Яку стратегію там вони використовували і як вони взагалі момент з фільму адаптували під свій бізнес. Вам буде дуже цікаво і корисно це глянути, я впевнена. І тут дуже важливо вміти подати свій продукт правильно, тобто розкрити його цінність, показати його користь, да, і показати емоцію. Яку емоцію викликає ваш продукт. Наприклад, якщо це косметика, то ви не просто показуєте типу розпаковочки, ви показуєте, яка дівчина буде красива і впевнена з цією косметикою. Якщо ми беремо лазерну епіляцію, ви не просто показуєте прилад, да, ви показуєте красиві ніжки, гладкі ніжки, ви показуєте до після, ви знімаєте експертний контент, де кожен з спеціалістів розкриває плюси лазеру, мінуси бритви, мінуси шугарингу, електроепіляції і так далі. Тобто найкраще люди сприймають все в порівняннях. Якщо, наприклад, у вас товарка, що можна зробити під товарку? Наприклад, у вас фітнес-одяг, є лосіни там за тисячу гривень, а ваш конкурент продає за двісті гривень. Ну, типу, чому треба купити ваші лосіни? Ви просто купляєте лосіни в того ж конкурента або замовляєте на Аліекспресі. Берете ваші лосіни і порівнюєте, показуєте по якості, по тканині, по швах, да, на моделях, як вони виглядають. І тим самим ви показуєте людям, які класні ваші лосіни. Тобто ви показуєте цінність вашого продукту. І люди такі розуміють, ага, я краще куплю лосіни за тисячу гривень, буду їх носити рік, може навіть більше, тому тут контент класну роль відіграє. І тільки в комплексі з класним контентом таргет буде давати хороші результати. Не тоді, коли у вас погана картинка, таргет не врятує. Дуже часто от, приходять до мене також клієнти, які кажуть, що вони от, прийшли від агенції або від таргетологів, які їм обіцяють результати в цифрах. От, тобто детально. Ми вам приведемо там прям іменно сто клієнтів, сто продажів, і це от сто відсотків. Ну ви ж розумієте, маркетинг. Є гіпотези, є якась декомпозиція, яку ми можемо прорахувати, але ми прораховуємо неточні результати. Вони не можуть бути стовідсотковими, тому що це все алгоритми, гіпотези, ми тестуємо, спостерігаємо, змінюємо. На це все потрібен час і потрібно розуміти специфіку конкретно вашого бізнесу. Тому коли вам починають обіцяти, що будуть у вас там суперкласні результати, ну, це такий червоний сигнал, що вам варто задуматись в експертизі цих конкретно людей, бо, ну, реально, типу, зі своїм досвідом я розумію, що це неможливо, неможливо на сто відсотків предугадати результат. Що ще може впливати на те, що у вас немає тих результатів, які ви хочете? Ну, бюджет. Да? Якщо ви виділяєте недостатньо бюджету. Що це таке недостатньо бюджету? Це, наприклад, десять доларів на день. Да? Це досить мало. Але, знову ж таки, залежить від того, який ви бізнес і який у вас контент. Тому що інколи е, можна дуже класно вивести на контенті. Якщо у вас є класний S M M, який прям вміє органічно набрати аудиторію, реально вам пощастило. Ну, обично це дуже в рідких випадках я бачу класних креативних S M M, які вміють пробити банерну сліпоту. Тому ми займаємось е, S M M. Ще один момент, чого у вас можуть бути погані результати, це низький бюджет на рекламу. Да? Нормальний спеціаліст вам має проаналізувати і сказати конкретний бюджет, який ви виділяєте. Є на початку якийсь тестовий період, коли ви тестуєте, дивитесь, визначаєте якусь гіпотезу, якусь зв'язку, яка вже працює класно, і далі робите фокус на тій гіпотезі і збільшуєте бюджет. Це вам має спеціаліст розповісти і має вам побудувати, да, стратегію, як взагалі будемо рухатись. Тобто, якщо у вас середній чек на продукт сто доларів, відповідно, ви не можете витрачати на день десять доларів. Це досить маленька сума для такого середнього чеку. Там, ну, треба хоча б двадцять доларів. Тобто ми зазвичай як? Закладаємо п'ятнадцять відсотків від чеку в рекламу. Це такий момент, який треба би запам'ятати. І тобто, коли ви ставите націнки на ваші продукти, товари, неважливо, ви маєте туди закладати маркетинг, оплату співробітникам, упакування, і щоб у вас чистий прибуток був якийсь там допустимий. Ви свою фінансову модель маєте добре побудувати, щоб потім не виходити в мінус. І розуміти, що таргет – це інвестиція, ви інвестуєте, і ви маєте мати реально хороші бюджети на рекламу, ну мінімально це тисячу доларів і більше, щоб мати якийсь вихлоп. І те, на чому я хочу ще наголосити, це те, що одразу результатів може не бути. І ви маєте на це розраховувати. Ви маєте розуміти, що ви можете, да, в мінус вийти в перший місяць, можете в мінус вийти в другий місяць. Але в подальшому вам це все окупиться і ви все одно заробите. Тут діло тільки в стратегії і в команді, з якою ви працюєте. Моя агенція займається і S M M, і таргетом, і тік ток веденням, і далі ми будемо додавати YouTube, тому ми можемо вам допомогти з цим питанням. І якщо вас цікавить просування вашого бізнесу, то я вам раджу писати мені або в Інстаграм, або в Телеграм, я в описі залишу всі посилання.
Якщо у вас залишились якісь питання або ви хотіли б якусь тему, щоб я розібрала, то пишіть в коментарях. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі, відповісти на ваші запитання. А це було моє перше відео, таке прям дебютне, тому з цього я починаю свій шлях ютуберський, скажімо так. Надіюсь на вашу підтримку, на ваші лайки, ваші репости. І все, все буде добре. Далі будемо говорити про маркетинг, про контент, про таргет, про сайти, про все, що хочете і не хочете. Я вам розкажу всі фішки. Отака ода. Все, bye-bye!